AGHIAZMA — это святая вода. Весь мир состоит из воды. Вот мы, очевидно, из самого дна этого океана, <laughs> из андерграунда. Кажется, вроде как Украина так э, скудна, э, мало разнообразия. На самом деле его полно. Просто это не показывают нигде. Выбирают из сортов говна, по сути.
Вкладывают деньги в э, раскрутку каких-то девочек безголосых и делают э, вот эти вот girls-бенды, которые больше похожи на, больше похожи на проституток, э, чем на певцов.
И видеоблогеров.
Такое какое-то коммерческое б***ство на, на телеэкранах. Пора что-то менять уже в нашей в этой индустрии, которая уже загноилась полностью, мне кажется. Нужно уже туда бульдозеров напустить и все это дело разогнать. Евровидение для нас — это шанс пройтись косой по головам наших всех попсарей, которые достали уже всех полностью в этой стране.
В конце концов, со стереотипами можно и нужно бороться. Но наша песня как раз об этом.
So modern, yeah, so modern, yeah, so modern show. Hello, yeah, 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 yeah. Yeah, we are so famous, out of dreams and crisis. Dead from the inside, we're less than nobody is. And we experiment on obsession of your heart, ready for everything and all the highest terms. We've got the revolution, and the new is gonna be rebel, girl, be rebel boy, enjoy your synthetic sound. Star of Hollywood, I'm gonna shoot all the famous models, then do a production. Hello, I'm your synthetic son. I live behind the scene, gonna shoot all the famous actors, and then I'll shoot a film. Hello. We try to buy love and sex and happiness in the drugs, ready for everything and all that is just. We've got the revolution, and the new is gonna be rebel, girl, be rebel boy, enjoy Your synthetic son, the star of Hollywood. I'm gonna shoot a famous model, then do a photo shoot. Hello, I'm your synthetic son. I live a heart of sin. I'm gonna shoot a famous actor, and then I'll shoot a film. Hello, I'm your synthetic son, the star of Hollywood. Gonna shoot this photo shoot you. Hello, I'm your synthetic son, the star of Hollywood. I'm gonna shoot a famous model, then do a photo shoot. Hello, your synthetic son. I live a heart of sin. I'm gonna shoot all the famous actor, and then I'll shoot a film. Hello, hi.
Я, мабуть, не помилюся, якщо скажу, що а, ні на С Т Б, ні на ЮА Першому такого ще не було. А, вітаю вас, друзі, це було феєрично. Я, взагалі, знаєте, я, я що хотів почати розмову? Я хотів запитатися, а ви в Господа віруєте? Потім думаю, наші ті питання дурні. А, то я, то я ось до чого, я, я до чого а, веду.
Мы верим в себя.
Дивіться, я коли був зовсім юний і жив в Збаражі, у нас все було дуже просто. Якщо, ну, тобто вся молодь ділилася на дві категорії. Якщо ти бритий, ти гопнік. Якщо ти патлатий, ти нефар. І тільки коли я переїхав у велике місто, я дізнався, що серед нефарів є різні нефари. Є панки, є готи, є емо, є рейвери і так далі. Ви хто?
Ну, э, мы не относим себя ни к какой существующих кульп- э, субкультур. <laughs> Сорян. <laughs> Немного волнуюсь, <laughs> отдышаться не могу. <laughs> Впервые я как бы на Евровидении, поэтому <laughs> немного переживаю.
Ні, ну благодарочка за сорян, то есть.
Да. В общем, мы не относим себя ни к единой какой-то субкультуре. Мы AGHIAZMA, мы играем музыку, которая нам нравится, выглядим так, как, так, как хотим, по-разному.
Тобто вас вигнали всі субкультури.
Ну, в принципе, да, мы изгои везде.
<laughs> Це круто. Слухайте, ви, ви ну дійсно, і вокал розкішний. Я собі, знаєте, що уявляв? От в нас є такі виконавці, от вони якусь музику собі грають чи співають, а потім от, слухаєш, от вона колискову заспівала, чи він. Я дуже хотів би уявити собі, як ви співаєте колискову. От просто у вас, у вас є діти?
Дети есть, но не у меня лично. Вот у Игоря есть личные дети.
А, і, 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 як? Двоє? Тобто вам все-таки це подобається. А, як вас звати?
Игорь, мне нравится делать детей, у меня их двое.
Серега, ми в одному клубі. Скажіть, будь ласка, ви знаєте хоч одну колискову для дітей?
Я колысковых не знаю, но мы любим с детьми стишки сочинять. И на ночь тоже, и утром.
А, а які віршики?
Ну вот мы недавно сочинили стишок про гнома. Рассказать вам стишок? Э, гнома дети хоронили, гробик дети уронили. Уронили гро- гномика, выпал он из гробика.
Е, ви, ви знаєте, дорогий батьку, е, я все життя думав, що найсмішніший віршик – це про те, що хлопці-горобці їхали в коробці, а дівчата-свині їхали в машині. А машина трісь-трісь, а дівчата пісь-пісь. Але, але ви тільки що переплюнули всі мої знання за тридцять п'ять років.
У меня есть еще, есть еще, но я потом расскажу. В финале расскажу.
Е, е, окей, окей, я... Просто якщо, якщо я скажу нашим глядачам, що серед вас є аспірант консерваторії, айтішник і арт-директор, ну, то таке. Я, я хочу звернутися до, на, до наших суддів. Костянтин, дуже часто конкурс Євробачення злі язики називають конкурсом домогосподарок. Логічно народилося у мене запитання, Костянтин, як ви вважаєте, чи не пригорить лазанья у якоїсь порядної європейської мамзелі під час виконання своєї композиції гуртом «AGHIAZMA»?
Э, ну, вы знаете, мне кажется, вот я, я как только увидел их, как только они пришли к нам на прослушивание, и я, э, собственно говоря, увидел э, ребят, особенно солистку, ну, просто э, это, это была такая влюбленность с первого взгляда просто. Она нас, <laughs> настолько... Она мне кажется, я, я по большому счету так же по утрам выгляжу, только, ну, если, если говорить, если, если говорить о внешнем виде, поэтому ничего страшного тут для меня нет.
Сочту как за комплимент.
Вот. Но, но, но ее тембр, удивительный тембр, харизматичность, остроумие, вот, и, и какая-то абсолютная гармония с тем, что, что они поют, как они мыслят. Вот, вот эти стихи про мертвого гнома, это, это как раз то, что привносит в наш э, конкурс как, какой-то перец, пе, <laughs> то есть перец и отсутствие слащавости, которая реально, вот, например, мне она, она претит.
Позитив.
И поэтому для того, чтобы как-то сбалансировать все это дело, как, как борщ, знаете, чтобы и, и перец в нем был, и, и сметана. Вот, собственно говоря, с удовольствием пригла- пригласил ребят и не жалею об этом ни на секунду.
Дякуємо, Костянтин.
Спасибо.
Бачите, Під час першого півфіналу Костянтин е, все по флорі і фауні проходився, порівнюючи е, пісні з зайчиками, з, з білочками. Зараз пішов в кулінарію. От, е, а я хочу звернутися до Андрія Данилка.
Проголодался.
Андрій завжди говорить, що йому хочеться, щоб було, ну, так весело. От, е, і плюс...
Да.
Плюс Андрій, Андрій сам любить в своїй творчості використовувати віршики про те, що піду я у садочок, наїмся хробаків, а тут от мер, мертві...
Червячки.
Ну, чи, чи, я простий хлопець у села, в нас хробаки, Андрія.
Хробаки.
Хробаки, слимаки, хрущ.
Наши...
Все.
Ой. А, ребята, вы не из Полтавы?
Я из Севастополя.
Ну, не имеет значения. Я скажу вам так. Я, вы знаете, я вот обрадовался, когда вышли ребята. Почему? Потому что я вот за любой жанр, кроме скуки.
Угу, совершенно правильно.
Вот я, вот когда вот... И опять, я не могу, вы понимаете, я, я сижу, и мне хочется провалиться под этот стол. Я очень люблю, когда люди...
Але була трішки схожа на мою пісню, ні? Спочатку було трішки схоже на мою пісню.
Та один в один.
О!
О, точно.
По вокалу прям капля в каплю.
Вот блин. Нужно уметь красиво садиться в лужу, да, опять. Ребята, я очень люблю, когда люди непосредственные, когда они не знают, когда, вот как Костя говорит, не заштампованные, когда не говорят, как мы даем интервью. У нас тут есть пару певиц. А. <laughs> Не, я задумался. Поэтому, ребята, я полностью на вашей стороне. Мне очень понравилось. Это было, я не знаю, как я бы выдержал бы весь концерт, но вот, вот так чуть-чуть вы супер.
Спасибо.
Угу.
Я обещаю вам хорошую оценку. Салям!
Сорян, сорян.
Сорян, правильно, сорян.
А, салям. Сорян. А я салям уже, понимаете?
Солян. В Данилка в голові одна солянка сьогодні.
Ой.
А, друзі, власне, мені от дуже подобається от одностайність судження нашого суддівського корпусу. У мене таке враження, що ви вчора ввечері десь всі разом були, якщо чесно. А ви, якщо хочете, щоб... А, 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 Джамала, перепрошую, не дав ще слово вам, Мескузі.
А. А приходи в могилу, а погнием вдвоем. А мы с тобой, друг милый, песенку споем.
Приходи в могилу, приходи в могилу, мы с тобою, мы споем.
Вот.
А, а, а кльово, а кльово, коли ви двоє співаєте, а ми всі почуваємо себе зайвими на цьому святі життя.
А, я дуже погоджуюсь з колегами, тому що для мене ці, цей виступ був дуже цілісним. Ви такі собі персонажі, і пісня вас... Е, я не можу сказати, що е, я її бачу на Євробаченні, але вона дуже цілісна, і ви група. І це мені дуже імпонує, що ви як бульдозери, ви прете, і це дуже кльово.
А, дуже кльово, але не вважають глядачі, котрі оцінювали ваш виступ у а, додатку «Телепортал», що це настільки кльово.
Спасибо.
А голоси розділилися тридцять відсотків за вас, сімдесят відсотків трошки проти, але це абсолютно нормально. А, ну, в- в- с- <laughs> Але зато тих тридцять ваші, вони круть!
Спасибо, что не ноль. Это здорово.